Всім-всім привіт! З вами Ден, і це в нас 17-та частина модів для народу. Поїхали! Сьогоднішній мод додає в нашу гру велику кількість шоколаду. Давайте розпочнемо, тому що ось так от він виглядає. Ось я його викину. І має ось такий от крафт. Простий шоколад крафтиться 4 какао-боби, 4 цукру і одне відро молока. Ми отримуємо відразу 4 плиточки. Ось я його з'їдаю, і мені нічого не дається. Тому що це простий шоколад, а в нас є шоколад трішки краще, який надає нам різні ефекти. Зараз ми перейдемо й до нього. Але перед цим з цього шоколаду ми зможемо скрафтити ось такі от кирпичі і ще одні кирпичі. Навіщо? Я не знаю. Але ми можемо з них побудувати, наприклад, якийсь будиночок примітивний, тобто просто якусь таку будочку. Ось ці от мені подобаються, вони виглядають дуже круто. Ну, ці кирпичі такі собі, просто як кирпичі. А ці краще. Але справа не в цьому. Далі в нас іде чорний шоколад. Чорний шоколад крафтиться більше какао-бобів, не використовується молоко і лише 2 цукру. Ми його так само просто з'їдаємо. І нам надається, увага, швидкість 2 і квапливість 2. Тобто за цей крафт, якщо ми знайдемо ті самі джунглі, де є какао-боби, це дуже хороше рішення. Ми можемо швидко бігати, ось ще раз з'їм. І все, я швидко бігаю, все чудово. Тим більш, дуже дешевий крафт. Цукор — це не проблема, какао-боби знайдемо. Далі, третя шоколадка. Золота. Ну, таку шоколадку я побоявся їсти, адже з золотом шоколадка це всі зуби можна поламати. Ось такий крафт, отримуємо одну. З'їдаємо. Отримуємо ефект відновлення та стійкості 2. Лише на 5 секунд, але все-таки. Крафт недорогий, один злиток золота, ну і все. Ну навіть не один злиток золота, а всього 8 самородків. Далі в нас іде шоколадка з ягодами, має ось такий от крафт. І в свою чергу вона нам надає ось такі от ефекти. Зараз побачимо. Ось такі от. Ви їх не бачите? Я також. Ідемо далі. Далі в нас іде шоколадка з сяючими ягодами. Надає нічне бачення на 15 секунд другого рівня і світіння 5 рівня. Крафт має просто шоколадка і сяючі ягоди. Шоста шоколадка, остання на сьогодні та остання в моді. Має вона ось такий от крафт, це в нас шоколадка з медом. Ми її з'їдаємо і отримаємо також ніякі ефекти. Тобто в нас всього 3 шоколадки, які нам дають якісь круті ефекти. Це ось ця от чорна шоколадка, ось ця от золота і начебто ось ця от з сяючими ягодами. Всі інші просто надають нам ситість, ну тобто просто ми наїдаємось. І остання річ в цьому моді — це в нас шоколадне яблуко.
Має воно ось такий крафт, шоколадка плюс яблуко. Дуже гарно виглядає, текстурка мені дуже подобається. Ми з'їдаємо і нам надається вдача на 5 секунд другого рівня і сила 2, також другого рівня. І також на 5 секунд. Ще раз з'їдаю, ще раз дається, все чудово. Ось такий от цікавий мод. Посилання на мод ви можете знайти в коментарі, а в мене починається дощ. Тому, кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. А з вами був Ден. Всім до зустрічі!